Ну, то ми погнали.
Угу.
Марійка.
Біжимо.
Ей, я з тобою. Добре. Додому! А хто мені понесе ляльку, будь ласочка?
Що?
Ну, то коротше буде знімати досі.
Ну так, в принципі,
Про Алісу.
Алісію.
У мене Аліса, а не Алісія.
Так.
Алісу.
Давай перше.
Моя Алісочка. Я її називаю по-різному, але просто в мене така пам'ять з тими іменами.
Давай перше підемо до моєї хати і спитаємося моєї мами. Чи може.
Настя, подиви.
Да. Давай перше підемо до моєї. Ой, Давай перше підемо до моєї хати дивитися, чи можна до Поліни.
Дивися. Так. Я ще своє.
І що ти скажеш своїй мамі, щоб вона. О, я там давай приготуємо їм каші.
Давай. Але давай ліпше не в хаті бавитися.
Давай, але візьмемо з собою манку, воду, от во.
Угу.
Щоб їм готувати справжні каші.
Так,
Я вже там собі приготувала.
Так?
Так, пам'ятаєте тоді?
Я шукаю наберу. Так, коротше.
Прискакала.
Зайчик. Ми пішли.
Зайчик! От, і, а ми зараз будемо Ми зараз там будемо робити.
Бийся.
Та коротше, ми йдемо знімати.
Ну то отак. Ой. Так. Ну то ми йдемо до Настіної хати питатися, чи можна. А Насті. Ой! <laughs> Як Насті? Щоб Настя до нас прийшла. Я ще кошельок там заберу, бо я забула.
На!
Що? На. Та ми маємо просто ляльок.
Нічого, нормально. Я і так зараз не знімаю.
Так, і ми зараз йдемо.
Блін, ти не тим боком ляльці вділа.
Та нормально, просто щоб було,
А, не горяче.
щоб було нормально.
Коротше, ми зараз, напевно, спитаємося, та, Полін?
Камеру. О, так.
І підемо.
Побіжали. Ні, ми з ляльками.
Давай приготуємо їм кашу, нагодуємо, вони, напевно, реально змерзли. Ой, які
<laughs> Але, будь ласочка, Арсенко і Марія, ви до нас не пхайтеся. Хіба там в гості приходите, добре?
А давайте ми були гості з Арсеном.
Давайте.
Давайте. З вулканчиком.
А
А ви питомці.
Так.
А ви робили кашу. А ми, ну,
А ми вам дали наших діточок, щоб ви їх трохи побачили.
Так, давайте.
І ми були гості.
Марія і Арсен, це її хресний і хресна.
А давайте ти скажеш своїй мамі, щоб